Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Тельці і грудень. Що чекає вас в цей період? З радістю сьогодні поділюся. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Отже, тельці, давайте дивитися на вас. Ну що, по-перше, хотілося б мені сказати про те, що у вас грудень буде не просто неймовірним, яскравим. Для вас грудень – це дуже багато періодів змін, енергії і тому подібне. Це період, коли ви дійсно бачите, який великий шлях ви пройшли, і грудень для вас завжди являє собою енергію спогадів і ностальгії. Ну, я не знаю, як так воно виходить, але для, саме для тельців ностальгія дуже важлива. Вони обожнюють проводити свій час в сім'ї, коло, коли велика є родина, і дуже важко сприймають, коли вони одні. Тому тельці – це такий знак зодіаку, який обов'язково любить, щоб саме в свята, на грудневі, всі, вся родина була разом, і таким чином вони отримують неймовірно колосальну підтримку і енергію, бо для тельця це дуже важливо. Тому я впевнений, що в грудні вас чекає саме неймовірна, класна енергетична історія, яка змінить абсолютно все. Тому, друзі, я можу вам сказати і привітати з тим, що грудень буде саме такий. Давайте дивитися загалом, загалом, що чекає на вас. <clears throat> Як завжди, викладаємо три карти. І так, перша карта. А, у нас іде десятка мечів. Доволі важка карта, подумаєте ви. А я скажу, що ні. Я скажу вам, що всі ваші негаразди, а, всі ваші проблеми вже підуть геть. Починаючи з грудня місяця, у вас іде сильна трансформація, яка дуже класно і енергетично змінить ваше життя. Побачите, ви згадаєте мої слова один в один. Тому що е, всі проблеми, які у вас були до того, вони е, дійсно вас знищували. Але прийшов такий, знаєте, піковий момент, що тепер всі проблеми підуть на задній план. Тобто ви настільки вже стали сильними, що вас просто вже не здолати. Ви пройшли дуже класний період, дуже класний час для того, щоб змінюватися. І я вам скажу, що ви його пройшли на відмінно. Тому що тельці на цьому, в цьому місяці будуть отримувати свої подарунки. І подарунки долі, як фінансові, як знайомство з новими людьми, так і дуже багато позитивних аспектів і енергії.
Дивимося так, король Пентаклів, друга у нас карта випадає. До речі, дуже класна карта, карта стабільності, карта того, що вас чекає неймовірний якийсь такий, знаєте, період життєвий. Тому я можу сказати сміло і чітко, що у вас випадає дуже багато яскравих аспектів і мало того, що, ще раз кажу, дуже багато позитивних подарунків. Тому, тельці, чекайте, чекайте на ці подарунки. Я впевнений, що дуже багато чого зміниться у вашому житті на позитивне, або негативне вже своє віджило. Тот період, який був негативний, тот, скажімо, ті іспити, які у вас були, вони вже пройдені, і висновки ви отримаєте саме в грудні. Але мені здається, що багато хто з вас його здав, цей іспит, на сто балів. А, далі. І остання карта у нас по цій темі, це у нас іде шестірка мечів. Це якийсь новий вимушений вихід з зони комфорту. Так, тельці, для вас насправді е, зона комфорту являється собою дуже важливим аспектом. І якщо ви не в зоні комфорту, ви відчуваєте себе дійсно дуже важко, ви відчуваєте себе якимись такими, знаєте, розбитими. Тому я вам серйозно кажу, що зона комфорту дуже важлива для вас. Але вихід з цієї зони комфорту дасть вам нові можливості, дасть вам нову змогу відчути себе кардинально по-іншому. Так буде важко, але побачите, ця важкість, вона зміниться на позитив, коли ви побачите, скільки нового приготував для вас Всесвіт, а ви весь цей час від нього ховалися. Так, випала у нас карта башні. Про що вона говорить? В першу чергу, зверніть, будь ласка, увагу на те, що ваші стосунки зазнають дуже кардинальних змін. Ви можете насправді дізнатися про якусь таку м- важливу для вас таємницю в ваших стосунках. Це не завжди може бути, давайте не налаштовувати, не налаштовуватися на щось негативне, давайте все ж таки зрозуміємо, що це може бути все ж таки щось і позитивне, але в будь-якому випадку це зміни і дуже сильні кардинальні зміни. Тобто ваші стосунки, вони або повністю ви розійдетесь, або ви підніметесь на новий рівень. Якщо ви знаходитесь а, в, не в стосунках, то е, вам потрібно буде пропрацювати дуже багато з, з того, що для тельця ви повинні чітко зрозуміти, що телець, звісно, і гордий е, птах, <laughs> але я вам скажу, що для вас дуже важливо мати другу половину. Ви повинні зрозуміти, що це необхідність для вас першого степеня. Тому що ви повинні зрозуміти, що стосунки – це те, що ви е, повинні знайти однозначно. І не треба мені от зараз там сидіти і казати, ну я так, я так намагаюся, і в мене нічого не виходить, я не знаю, що робити. Слухайте, ви знаєте, що робити? Ви просто не напрягаєтесь з приводу цього. Тому що ви для себе щось поставили таке незрозуміле для мене. Е, зрозумійте, стосунки – це важлива частина вашого життя. Жодному знаку зодіаку, окрім ще раку, напевно, стосунки так не потрібні. Зрозумійте це. Це ваша життєва необхідність. Друга карта у нас випадає е, дев'ят, десятка, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів вона символізує дуже багато позитиву і дуже багато гарних змін, а точніше в битовому форматі. Тобто грудень принесе дуже класні переміни, і знову ж таки, не дивлячись на те, що у нас випала перша карта башні, вона символізує, що навіть якщо вам буде здаватися, що а, ви знаходитесь в стосунках, там, наприклад, так, і яким чином а, ви думаєте, що ці стосунки вам потрібні, а у вас Всесвіт їх забере, то це принесе вам задоволення в майбутньому. Зрозумійте це. Це принесе вам нове, нову взагалі вібрацію. Я вам скажу, що дуже багато жінок, які все ж таки звільнялися від стосунків, які їм не подобалися, або які вони вважали, ну, потрібними, чи там ще щось, а вони після того відчували себе дуже класно. І ось тут найголовнішою проблемою було потім їм знову в ці стосунки війти. Тому я хочу вам сказати, що буде все добре, хвилюватися вам не потрібно, але пам'ятайте, що найголовніше – це зміни. І зміни треба приймати з гордістю і честю. І не боятися, не лякатися їх, а все ж таки подякувати Всесвіту і сказати: Всесвіт, ну, якщо ти бачиш ось так, якщо ти знаєш, що ця людина не потрібна мені, значить ти робиш все правильно. І третя карта, закрита у нас карта, але у нас є, ми візьмемо ще одну, це перспективи. А особливо мені здається, що це стосується тих, хто або вийде з стосунків в найближчий час, або самотній. Тому що трійка, яка випала, трійка жезлів, це перспективи. І дуже класні перспективи, які йдуть до вас. Тому Всесвіт і намагається забрати від вашого життя все непотрібне і дати вам абсолютно нове, яскраве і ем, для вас потрібне життя.
Перша карта, ну, переможця, шестірка жезлів. Ця карта символізує переможця, це ж ця карта символізує вас як лідера. Грудень несе переможні вібрації, бачите, в усіх аспектах. Тому хвилюватися за це не потрібно. І е, більше того, я можу сказати, що якщо ви не мали роботи, чи ви сумнівалися в собі, Всесвіт вам допоможе його знайти. Всесвіт вам допоможе змінити, ну, е, цю вібрацію на позитив, якщо ви мали негативні. Тому грудень буде неймовірно яскравий, і я впевнений, що для вас це, цей місяць стане дійсно таким, знаєте, місяцем перемін, змін, позитивних змін, які ви заслуговуєте на сто відсотків. Друга карта, яка нас питає, дивіться, е, та ж дев'ятка пентаклів. Слушайте, слухайте, я можу вам, знаєте, що сказати, що я дуже радий за те, що нарешті ви будете в грудні відчувати себе повноцінними. Це дуже класний період, коли, знаєте, ви дивитесь назад, дивитесь, що вас, в принципі, що було у вас в минулому, і ви реагуєте на це. Ви реагуєте, дуже позитивно реагуєте. І це найголовніше, тому що та карта, яка у нас випала з самого-самого початку, десятка мечів, вона якраз говорить про те, що весь цей негатив, який у вас був, він нейтралізується саме в грудні. А коли нейтралізується негатив і відкриються позитивні вібрації, вас чекає тільки позитив і успіх. І це абсолютно в всіх аспектах. Єдиною проблемою, яку мені зараз показує е, ваш фінансовий аспект, це куди витрачати кошти. Тому що ви така людина, що ви прораховуєте все, продумуєте все чітко, розкладаєте по поличках і потім витрачаєте. Ви не імпульсивні в грошах, але проблема у тому, що е, саме в грудні буде дуже важко зрозуміти, куди, як правильно там щось зекономити, десь кудись піти, е, щоб для того, щоб було у вас все добре. Я можу вам сказати, що ви можете розраховувати на грудень місяць, ви можете розраховувати на те, що він вам дасть якісь прибутки чи заробіток, новий, може, заробіток дасть. Тому ви за це не хвилюйтеся, у вас абсолютно в цьому плані буде все добре. Мені, знаєте, дуже подобається фраза «здоровий як бик». Оце е, в вашому випадку саме так, тому що тельці мають неймовірно яскраву харизму і най, таке, знаєте, міцне-міцне здоров'я. А, а що чекає в грудні? Давайте подивимося, чи буде настільки воно міцне. Е, перша ж карта у нас випадає, це е, знову двійка пентаклів. Вона в здоров'ї символізує е, Хтось буде хворіти, а хтось буде навпаки. Тобто не буде якоїсь, знаєте, конкретної штуки, тому що вам потрібно буде однозначно перехворіти, вам одно, деяким вже хто перехворів, йде на покращення. Але я можу сказати, що у вас буде е, питання саме, в чому саме питання? Це лімфа. Тому що двійка е, пентаклів – це у нас кровообіг, тобто кровообіг, лімфа, чи може якийсь е, е, міхур мочовий. Тобто е, це може бути пов'язано саме з цим. Тому звертайте, будь ласка, увагу на лімфу, пийте багато води, якщо є застойна лімфа, то пропрацюйте її, а так, в принципі, я можу сказати, що все буде добре. Е, також дуже, будь ласка, уважно користуйтеся, е, в чому порада? Порада в тому, що вам потрібно однозначно якісь вітаміни, добавки, тому що це найголовніший аспект в вашому здоров'ї, і е, вітаміни і добавки – це те, що вам обов'язково потрібно зараз в період, коли холодно, в період, коли важко, і саме вони допоможуть вам зробити якийсь такий правильний крок на, на, на зустріч, і це дійсно зможе вам допомогти змінити ваше життя, ну, в позитивну, і ваш імунітет, тому що імунітет потребує цього. Ну і, звичайно, спорт. Друзі, без спорту для буйвола, для такого міцного енергетичного е, такого створіння, як ви, тельця, дуже важливо на навантаження. Фізичні важкі навантаження, які повинні бути хоча б три рази на тиждень. І третя карта у нас це емоційні качелі. Ну, звичайно, хочеться мені сказати про те, що емоції інколи нас, знаєте, я кажу, нас зашкалюють ці емоції, і тому нам інколи дуже важко в тому плані себе реалізовувати. Але я даю вам стовідсоткову гарантію, що якщо ви сфокусуєтесь і почнете працювати хоча б з психологом, хоча б один раз на тиждень, я вам даю гарантію того, що це все спаде. Ви повинні зрозуміти, що чому, коли ми хворіємо, ми приймаємо якісь вітаміни, якісь там ліки. Але чому, коли ми хворіємо саме емоційно, ми нічим не займаємося. Ми чекаємо, що воно само пройде, а воно само не пройде. Тому подумайте, мені здається, що початок в грудні займатися з психологом дасть вам хоча б маленьку надію на те, що у вас все буде добре, і почне розростатися, знаєте, як маленьке таке зернятко, яке ви в землю покладете, і в наступному році ви побачите, як воно розростеться. А це дуже важливо для того, щоб мати правильну енергетичну основу. Я впевнений, що у вас все вийде. Я знаю, що у вас все вийде, тому що інакше у вас не може бути. Ви же тельці, а тельці, вони переможці по своєму життю. Ви знаєте, хочеться мені побажати вам в цьому місяці, як в грудні, щоб ви нарешті звільнилися від всього того, що вас тягне вниз, від тих кайданів, які змушують вас стояти на місці.
І хочу сказати, що з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.